Всім привіт! Ви на каналі Роман Заяц, і сьогодні буде порівняльний огляд двох професійних бензопил. Це Husqvarna 288 XP і це, клон, можна сказати, вироблений на заводі фірми Holzfforma. Конструкція цієї пилки була розроблена ще в 1988 році, і з тих пір, в принципі, ніяких рестайлінгів цієї моделі не було. Дизайн досить таки застарівший. Так виглядають пили з іншої сторони. Дизайн застарівший, я б навіть сказав, такий архаїчний, але це компенсується досить таки високими технічними характеристиками і, саме головне, надійністю і простотою конструкції цих бензопил. І хочу сказати з дуже великою впевненістю, що прихильників саме такої конструкції пил набагато більше, ніж тих же новітніх бензопил Husqvarna. Потужність двигуна цих бензопил 4,5 кВт, це 6,1 кінські сили, об'єм двигуна 81 см кубічний. Ці пилки мають дуже гарне співвідношення ваги до потужності. Так, якщо ми розділимо вагу до кіловатів, ми отримуємо індекс 1,68. Це досить такі технологічні пили, які за оцим індексом конкурують навіть з 361 штільом і 365-ю хускварною, скажімо так, з новітніми пилами. Ціна на бензопилу Holzfforma 288 G зараз в районі станом на лютий 2024 рік це до 15 тисяч гривень, а на Husqvarna рівно в два рази більше, це 30 тисяч гривень. Хочу сказати, що великим плюсом є те, що у Husqvarna лежить отака от дуже якісна шина, вироблена в Канаді, довжина 60 см і ланцюг гарної якості. Пилка Holzfforma йде без шини і ланцюга, але дуже великим козиром являється те, що на Holzfforma стоїть посилений повітряний фільтр. Про це я трошки пізніше розкажу. Колись Husqvarna теж робила модифікації з таким фільтром, і дещо далі я вам покажу, як виглядають фільтра на цих двох моделях.
Стартера на цих пилах абсолютно ідентичні, вони зроблені з пластмаси для того, щоб трошки зменшити вагу. Розташування бензомаслобаку тут класичне. Глушник прикріплений двома шпільками до циліндру і одною шпількою тут до картеру, ще одною, тобто 4 точки опори прикріплені зі сторони зубчатого опора, тобто зубчатий опор карт. Прекрасним технологічним рішенням є винести оцей віброелемент, тобто пружину підвіски, її винесли наперед, тобто її відокремили для того, щоб вона не розбивала при вібрації картер і не розбивала ручку газа. Прекрасна ідея, пружина з такої гарної товстої сталі. Кришки ланцюга зроблені з магнію на обох бензопилах, причому вони досить такі товсті і зубчаті упори, вони подвійні. Теж прекрасне рішення для того, щоб зручніше було впиратися в колоду, щоб зменшити вагу пили, яка передається на руки, і ще для того, щоб не обдирати, не розбивати картер зі сторони глушника. Кришка, яка накриває циліндр і повітряний фільтр, тут монолита. Бензопила Husqvarna 288 XP має такий досить скромний фетровий фільтр. Також ви можете його замінити на нейлоновий, якщо в цьому є потреба. Бензопила Holzfforma G288 має професійний такий паперовий фільтр типу HD2, площа в нього збільшена, і це ідеальний варіант для професійної бензопилки. Також ми бачимо на циліндрі декомпресійний клапан, доступ до свічки. Також бачимо декомпресійний клапан на Хускварні. На Хускварні бачимо свічку фірми NGK. Також на Holzfforma свічка NGK. Діаметр циліндропоршньової групи на цих двох пилах абсолютно однаковий 54 мм. Повітряний фільтр на Holzfforma кріпиться досить таки надійно до адаптера хомутом. На Хускварні повітряний фільтр кріпиться двома гвинтами. На бензопилі Husqvarna 288 XP стоїть Мембранний карбюратор Walbro на 3 регулюючі гвинти. Точно такий стоїть на бензопилі Holzfforma, тільки власного виробництва фірми HLSL. Також біля карбюратора ми бачимо одну частину модуля запалювання, винесено аж сюди до воздухозабірника, а інша частина цього модуля знаходиться класично біля маховика під кришкою стартера. Точно так, як і на Holzfforma. Система управління бензопилою класична для пил до 2000 року виробництва. Тут стоїть окремо кнопка включення-виключення, окремо важіль повітряної заслонки і курок газа із запобіжником. Обидві бензопили обладнані інерційним тормозом ланцюга. Ось так виглядають кришки. Як я вже сказав, вони із алюмінієвого сплаву. На хускварновській кришці є напис Made in Sweden, але на відміну від кришки бензопила збирається в Бразилії на даний момент. Зі сторони зірочки тут все досить таки щільно закрито. Муфта зчеплення така масивна, трьохсекційна. І під цією муфтою зчеплення стоїть зірочка розбірного типу під крок ланцюга 3/8, високопрофільний, ну так як на звичайних професійних пилах Husqvarna 365, 372. Ну, до речі, і шини тут, і ланцюги взаємозамінні. Під алюмінієвою оцією кришкою знаходиться масляний насос в металевому корпусі, і цей насос має 4 ступеня регулювання інтенсивності подачі масла. Ось цей гвинт саме регулює цей масляний насос. Все ідентично на двох пилах. Хотів ще сказати, що мені дуже подобається от сама конструкція цих пил. Вона дуже проста в ремонті і дуже надійна. Картер на обох пилах має дуже такі товсті стінки. Ну і практично ця конструкція вічна при гарному обслуговуванні бензопил. В кінці цього відео хотів сказати одну суттєву деталь, що на оригінальну Husqvarna можна поставити ось такий от посилений фільтр. Це можливо, він повністю підходить по посадці, але при цьому треба поставити ось таку високу кришку циліндру. Це можливо і опційно це можна купити і переставити. Всі решту деталей абсолютно ідентичні між собою в цих двох бензопилах. Дякую всім, хто додивився цей огляд до кінця. Ви були на каналі Роман Заяц. До нових зустрічей!